Ставили перед собою от з Дмитром, як Sinergicon, завдання принести вам всім кусок України, ту, яку ми любимо. Те, що ми покажемо, по-перше, це авторське кіно.
Я вважаю, що це дуже гарно для комунікації з українцями, тому що це просвячує українців про історію їх країни та про якісь нюанси, які цікаві у цій історії. Тому це заволікає українців бути українцями.
Und was ganz wichtig ist, aber nicht nur bei diesem Film, sondern insgesamt hier zu lernen, ist, dass die Ukraine eben ein Land ist, wo schon seit Hunderten von Jahren immer wieder die Frage der Unabhängigkeit und der eigenen Rolle eine große Bedeutung hat.
Мені дуже сподобалося. Передусім, як вчителю. <laughs> Я зразу ж подумала, що це було б дуже добре використовувати на уроці, як матеріал, який може зацікавити дитину в історії, який надає можливість вчителю показати це з такої сторони, яка може визвати інтерес, цікавість дитини, а не тільки якась монотонна лекція.
Це якраз можливість дізнатись дуже, дуже цікаві моменти. Особливо про Черкаси мені було дуже цікаво, про університет і серія про Леонтовича, тому що я співала в хорі, я співала цю пісню, і мені було дуже важливо почути цю історію.
Взагалі, ну, для мене багато чого нового не було. Я люблю українську історію, але мені все одно було цікаво. Якщо ми самі не знаємо, не цінуємо свою історію, то ніхто не буде цінувати і знати нас.